Лото забава.
Вітаємо! Це Лото-Забава, яка усім азартним гравцям пропонує ще одну гру «Морський бій».
Так, серед безлічі миттєвих лотерей ця дуже прикольна, а головне прибуткова. Тож поцільте у сто тисяч гривень.
Це після ефіру. А зараз ми пропонуємо вам поцілити в автомобіль в забавній грі полювання за грошима. Ми пропонуємо вам поцілити у цього красеня суперавтомобіль джі ей сі ес три, який в еквіваленті дорівнює виграшу в чотириста тисяч гривень.
Ну що ж, і сьогодні пощастило зеленому сектору. І вон, йому пощастило просто тому, що тут жінки. <laughs> Жінкам буде щастити точно. І що ж, давайте нашою дівочою компанією зробимо це. За кожною літерою тут гроші, тож давайте. Знайомитись, доброго ранку.
Е, Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Е, Тетяна, місто Київ.
Дуже приємно, пані Тетяно. Називайте літеру.
Е, Да. Е, Літера Д.
Д.
Д. Дмитро.
Да.
Відкриваємо цю літеру, літеру Д. шість тисяч п'ятсот.
І ми знайомимось з першим гравцем по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви до нас дзвоните?
Київ, Ірина.
Дуже приємно, пані Ірино. Ваша літера.
С. Сонце.
С. Сонце.
Сонце.
Відкриваємо цю літеру, літеру С. І сонце засяяло у нашій студії. Автомобіль.
Я можу собі уявити, як засяяло сонце у вашій квартирі і на вашому обличчі. Алло, пані Ірино.
Па- Алло, алло.
Як ви почуваєтеся за кермом новенького автомобіля?
Дуже добре почуваюся.
Ми чуємо вашу посмішку, ми дуже раді, що у вас є автомобіль. Не знаю, чи це перший автомобіль, чи другий, чи вас уже там скільки, але в будь-якому разі ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо. Ви виграли автомобіль джі ей сі ес в еквіваленті вартістю чотириста тисяч гривень.
Дякую.
Отак, ну, автомобіль переїхав з цієї студії недалеко, буде їздити по Києву, сподіваємося, і за межами Києва. А ми йдемо далі за кожною літерою, тут гроші, тож ми знайомимося з наступним гравцем. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ніна, Одеса. Моя літера Г.
Дуже приємно.
Галина.
К.
Галина, літера Г. Відкриваємо цю літеру, літеру Г.
Г.
двадцять тисяч гривень. Ми вас вітаємо.
двадцять тисяч гривень.
І доброго ранку на зв'язку. Хто з нами?
Доброго ранку.
Ваше ім'я за секундочку. Ми одну секундочку. Почекайте, будь ласка, ми зараз поговоримо по телефону.
Ми зараз по телефону. Алло.
Алло? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Е, Ростислав, Київ.
Пане Ростиславе, ми вас вітаємо. Називайте літеру.
Е, Літера П. Петро.
П. Петро.
П. Петро.
Відкриваємо літеру П. п'ять тисяч п'ятсот.
Прокинулись, подзвонили, п'ять тисяч п'ятсот. Непогано. Кожного би ранку таке, звичайно.
Так, і далі заснув.
А ми тепер в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Я, мене звуть Оксана. Я приїхала з мальовничого Космача.
Космача, боже мій, у вас там Космач, звичайно, легендарний.
Так, дуже хороше село.
Ну, колись хочу поїхати, я там ніколи не була, але так багато чула про це місце.
Приїжджайте, будь ласка. Приїжджайте.
М. Ваша літера.
Літера О.
О!
О. Відкриваємо цю літеру, літеру О. Хо-хо. Хо-хо-хо. тридцять тисяч.
тридцять тисяч! Ось вам магія Космача! Хоча я тобі скажу, що в нас кожне місце в Україні таке якесь магічне, має свої легенди, свої е, магії, якісь зачарування. Да. Доброго ранку, хто з нами на зв'язку?
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Віктор з Луцька.
Дуже приємно, пане Вікторе, літера.
Нехай буде В.
Давайте, нехай буде В.
Нехай буде В. Ну, нехай буде В. Відкриваємо цю літеру. Літеру В. вісім тисяч п'ятсот.
Вітаємо вас, Вікторе, і ми знову в студії. Доброго ранку. Добре.
Доброго ранку. Мар'яна з Закарпаття.
Дуже приємно, ваша літера.
Е, Літера К.
К.
Літера К. Іду відкривати літеру К.
Іди, Анатолій.
Йду відкривати літеру К і не просто йду, а повертаюся із цією літерою дев'ять тисяч п'ятсот.
І знову на зв'язку. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Анатолій з Рівненщини.
Дуже приємно, пане Анатолію, ваша літера.
Вас вітає Анатолій з Київщини.
<laughs> Називайте літеру.
А.
А?
А, Анатолій, так?
Рів, Рівненщина.
Ваша літера.
А літера?
А.
А.
Літера А.
Давай.
Так, я хотів уточнити. Тобто літера А, значить Анатолій. Перша літера імені Анатолій. п'ятнадцять тисяч гривні.
Ну і ми знову в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Ніна, Чернігів.
Пані Ніно, називайте літеру.
Н. Н.
Над...
Ніна.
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 Н. Відкриваємо цю літеру, літеру Н. сім тисяч п'ятсот.
І у нас є ще один гравець на зв'язку. Алло, доброго ранку.
Алло.
Ваше ім'я і звідки ви?
Мирослава з Дніпродзержинська.
Дуже приємно, пані Мирославо, називайте літеру.
Буква М, мама.
М.
Мама.
Мама. Відкриваємо цю літеру, літеру М. чотири тисячі п'ятсот.
Ну ось, як завжди, зігра... зіграли полювання, автомобіль виграли сьогодні. Сьогодні автомобіль залишається в Києві, не в студії, але в Києві. А наступного разу він знову буде тут. Ось така у нас полювання.
Так, це буде наступного разу. А сьогодні на вас чекають чудові призи. Це побутова техніка. Сьогодні на вас чекають чудові мільйони. І сьогодні на вас чекає, звичайно, щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Сподіваюсь, ви зареєструвались на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
І я одразу прошу ввімкнути перший із семи лототронів і визначаємо першу цифру номера мобільного, зареєстрованого мобільного телефону. І перша кулька номер нуль.
Кулька під номером нуль.
Вмикаємо другий лототрон і друга цифра. Я сподіваюся, що ви і сьогодні зробили це, зареєстрували ваші телефони. Кулька номер чотири.
Кулька під номером чотири.
Наступний лототрон, наступна кулька. І це кулька номер дев'ять.
Кулька під номером дев'ять.
Наступний четвертий лототрон, четверта кулька. Номер чотири.
Кулька під номером чотири.
Наступний лототрон, наступна кулька.
Номер два.
Кулька під номером два.
Шостий лототрон. І лишився шостий, сьомий. І вже якусь мить ви дізнаєтеся, скільки переможців буде сьогодні цього разу. Кулька номер сім.
Кулька під номером сім.
І останній сьомий лототрон. Сьома кулька. І кулька номер дев'ять.
Кулька під номером дев'ять. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номера. нуль чотири дев'ять чотири два сім дев'ять. Результати розіграшу на щасливий номер ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів, на нашому офіційному сайті і в газеті «Азарт». Я б ще раз хотів би озвучити виграшну комбінацію нуль чотири дев'ять чотири два сім дев'ять. Такого номеру мобільного телефону на сьогоднішній розіграш не було зареєстровано.
Ну, а якщо вам сьогодні не пощастило, ви не виграли жодного приза, раз не реєструйтеся далі і беріть участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє п'ять тисяч гривень. Якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більше грошей, навіть до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, а зараз у кожного з вас, у кого є бодай один лотерейний білетик, є шанс виграти мільйон або ж три мільйони гривень. Хто зна, минулого тиражу у нас народився мільйонер, але ми вже чекаємо на народження наступного мільйонера. Отже, я оголошую основний розіграш «Велика гра».
Велика гра.
І з великого лототрона вже випала перша кулька номер тридцять чотири. Закресліть її в ваших білетах номер тридцять чотири. І я прошу увімкнути великий лототрон.
Отож, велика гра дев'ятсот одинадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-забава».
Номер двадцять три.
Кулька під номером двадцять три.
Номер десять.
Кулька під номером десять.
Номер п'ятдесят п'ять.
Кулька під номером п'ятдесят п'ять.
Номер двадцять сім.
Кулька під номером двадцять сім.
Номер п'ять.
Кулька під номером п'ять.
Номер сімдесят один.
Кулька під номером сімдесят один. Минулого тиражу у нас народився двісті шістдесятий мільйонер Лото-Забава і перший, перший мільйонер нового дві тисячі сімнадцятого року. Хотілося, щоб цих мільйонерів було б якомога більше.
Номер шістдесят п'ять.
Кулька під номером шістдесят п'ять.
Наступна кулька номер п'ятдесят дев'ять.
Кулька під номером п'ятдесят дев'ять.
Номер двадцять чотири.
Кулька під номером двадцять чотири.
Номер сімдесят чотири.
Кулька під номером сімдесят чотири.
Номер п'ятдесят вісім.
Кулька під номером п'ятдесят вісім.
Номер двадцять шість.
Кулька під номером двадцять шість. Навіть один лотерейний білетик «Лото-Забава» – це ваш шанс стати мільйонером або навіть мультимільйонером. Лотерейні білети ви можете купити у точках продажу лотерейних білетів, а також в інтернеті. Отже, грайте в «Лото-Забава» і онлайн.
Номер тридцять шість.
Кулька під номером тридцять шість.
Номер тридцять.
Кулька під номером тридцять.
Номер шістдесят вісім.
Кулька під номером шістдесят вісім.
Номер п'ятдесят три.
Кулька під номером п'ятдесят три.
Номер сорок.
Кулька під номером сорок.
Номер шістдесят чотири.
Кулька під номером шістдесят чотири. У великій грі також на вас чекають чудові призи. Це побутова техніка. Побутова техніка для вашого щасливого дому.
Номер шістнадцять.
Кулька під номером шістнадцять. Велика гра продовжується.
Номер одинадцять.
Кулька під номером одинадцять. Велика гра продовжується.
Номер тридцять два.
Кулька під номером тридцять два. Велика гра продовжується. Нагадую, минулого тиражу у нас народився мільйонер. Цікаво, який буде виграш сьогодні у великій грі найбільший.
Зараз, Толі, дізнаємося вже дуже скоро, я думаю. Номер сорок два.
Кулька під номером сорок два. Поки не дізналися, велика гра продовжується. Але от дізнаємося обов'язково, тому що таке у нас правило: без головного переможця не закінчиться велика гра. <laughs>
Номер сімдесят.
Кулька під номером сімдесят. І кулька під номером сімдесят каже, що велика гра продовжується. Продовжується. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця цього дев'ятсот одинадцятого тиражу.
Кулька номер сім і велика гра триває.
Кулька під номером сім. Велика гра три... Ні, велика гра вже не триває, вона зупинилася. У нас є головний переможець. У нас є не просто головний переможець, а новий мільйонер Лото Забава. І це двісті шістдесят перший мільйонер на загал і другий мільйонер цього нового дві тисячі сімнадцятого року. Чудово розпочинаємо новий рік.
А я завжди кажу, як рік почнеш, так його і проведеш. Давайте, шановні, давайте, давайте, робіть це. Нам дуже приємно розкидатися мільйонами.
Ну що ж, шановні, під час великої гри з великого лототрону випало двадцять п'ять виграшних кульок. І по тринадцять гривень виграли гравці, які в Україні закресли по одній горизонталі. Таких переможців у нас е, дуже і дуже багато. Е, йдемо далі. По триста гривень виграли гравці, які в Україні закресли по дві горизонталі. Категорія один плюс один. Якщо ви закресли дві горизонталі по горизонталі у різних ігрових полях, ви виграли сорок чотири гривні. Категорія один плюс один плюс один. Якщо ви закресли три горизонталі, при умові, що по одній горизонталі у кожному ігровому полі, ви виграли шість тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. І про нашого головного переможця, який взяв ось так і легко закреслив три горизонталі з однією пільговою підковкою в одному ігровому полі і виграв один мільйон гривень. Свій щасливий лотерейний білет він купив на Поділля, саме в Хмельницькій області. Номер щасливого лотерейного білета нуль два три один шість шість три. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв один мільйон гривень.
Один мільйон гривень!
Щиро вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо головного переможця, нового мільйонера дві тисячі сімнадцятого року. Це вже другий мільйонер дві тисячі сімнадцятого року. А на загал це вже двісті шістдесят перший мільйонер Лото-Забава. Шановний, якщо ви зараз е, дивитеся нашу програму, то я звертаюся до вас з привітаннями і з побажаннями. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зверніть для, для того, щоб дізнатися, як оформити вам ваш мільйон, якомога швидше зверніться у наше представництво, а саме представництво Лото-Забава у вашій області.
Слухайте, я не знаю, ви, напевно, дуже радієте, якщо ви зараз це бачите і е, в змозі сприймати, е, сприймати свій мільйон. Якщо ви побачили свій номер е, телефону, хотіла сказати, номер білета і е, звідки ви, то я собі можу уявити, що за радість. Але повірте, ми тут відчуваємо не меншу радість від того, що ми віддаємо. Нам це дуже подобається, і ми готові віддавати знову і знову. А зараз я оголошую наш джекпот на наступний тираж. Це три мільйони гривень.
Щоб стати справжнім, е, справжньою зіркою телебачення, треба побувати у нашій студії.
Це правда. Ну що ж, готові? Приєднуйтесь, а поки що ми дізнаємося, хто приїде наступного тиражу в цю студію. Ось двадцять п'ять номерів телефонів гравців, яких ми запросимо наступного разу в нашу студію, і десять резервних гравців. Кожному з вас уже сьогодні надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в студію, а потім з вами зв'яжуться співробітники ем ес ел і обов'язково докладно вам все роз'яснять, що вам треба робити. Ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білет на дев'ятсот десятий тираж. І не забути захопити його з собою, бо це ваша перепустка в нашу студію.
А зараз я вам серйозно раджу подумати про дев'ятсот дванадцятий тираж і про лотерейні білетики на наступний тираж. Е, можливо, вам також пощастить, і ви також е, станете мільйонером Лото-Забава. Грайте і вигравати, і вигравайте. А грати ви можете Лото-Забава і онлайн, тобто купувати лотерейні білети в інтернеті. Е, наш сайт ігра крапка ем ес ел крапка ю а.
Ну що ж, не забувайте, що будь-яку інформацію про лотерею, про нашу лотерею, про інші лотереї ви можете дізнатися в газеті «Азарт». А ще не забувайте про миттєву лотерею «Морський бій», в якій ви можете виграти сто тисяч гривень. Ну що ж, як бачите, у нас для вас кожного тиражу є гроші, є машини, автомобілі, є побутова техніка. Тож долучайтеся до армії переможців. І ви бачите, що сьогодні другий переможець, другий мільйонер дві тисячі сімнадцятого року.
А також кожного тиражу у нас для вас є чудовий настрій. Нехай вам щастить і удача частіше вам посміхається. До зустрічі!